Пару днів тому я гуляла у лісі і зустріла, хтось скаже вітер, але я з професійною травмою скажу, що це полюбе якийсь лісовий дух. Ну або просто такий привітний листочок попався. Дідько лисий, та це ж знак! Подумала я і при першій ж нагоді сіла робити про цю ситуацію відео. Проте ніяких міфів чи легенд про привітних листочків я не знайшла, тому сьогодні поговоримо про найголовнішого духа лісу – лісовика. Зіпхаємо цей інцидент на нього. А ще лісун, полісун, гайовик, боровик, праведний дід та лісовий пан. Це все наш головний герой. І хоча імен в нього як мінімум 7, проте суть одна. Він – господар лісу. Його охоронець, покровитель, пастух тамтешньої живності, лікар дерев. І взагалі цілком імовірно, що він і є самим лісом. Якою була ця істота в ті часи, коли на слов'янських землях ще не панувало християнство, сказати важко, а то й взагалі неможливо. Тому що останнє викорінило практично всі згадки про цього, до слова, на мій погляд, приємного пана. І нехай про нього кажуть, що він забирав душі тих мисливців, які відреклися від Бога.
А ви вірите в Бога? Ні, ну то віддавайте душу.
Зваблював жінок.
А твої батьки часом не пекарі? А то звідки в них така булочка солоденька взялася би?
Та й в принципі цей праведний дід не такий вже й праведний, тому що до того попереднього він ще й збиває людей з дороги, забирає їхніх дітей, корів і взагалі він ще той чорт. Але я би тому всьому не вірила. Бо, як я вже й казала, переважна більшість згадок про лісуна ще з часів християнства, а перша письмова згадка так взагалі датується 17 століттям. І понятно, що до того часу церква вже з кінцями знечистила і зробила дідьками всіх старих добрих богів, боженьок і істот понижче рангом. Отак. І, до речі, це ж я зараз можу так вільно говорити, що, мол, ні, лісовий пан нормальний дядько. А тоді, в 17 столітті, мене за такі слова, якщо би не спалили, то з громади вигнали б так точно. Тому я думаю, що весь цей негатив, який ллється на лісовика, це все наклепи. Ну, от, наприклад, в одній з записаних розповідей він, лісовик, тобто розповідає про себе. Я така ж людина, як і всі люди. На мені тільки немає хреста. Мене прокляла мати. Ні, ну, допустимо. Але он в Китаї дзен-буддисти без хрестів віками живуть, і лісовики в них чомусь не водяться. Є тільки якась фігня, яка трупи жре. То може, ну, від хреста в даному випадку нічого не залежить? Як думаєте? Мимо прокляття матері і ненаявності хреста, згідно балачок, лісовики ще з'являються від вовчиць, ведмедиць і олениць.
Яким чином невідомо, але так кажуть. Від совокуплення смертної людини вже з наявним лісовиком. Тоді 50 на 50, що народиться новий лісовик. Є ще варіант, що це діти Адама, той, що перша людина. Він непонятно з ким понаробляв дітей і посоромився їх показати Господу, тому поховав на землі кого де, і той, що був захований у лісі, і зробився першим лісовиком. Ну і так далі. Хоча я думаю, що відколи тут на землі з'явилися ліси, відтоді і з'явилися лісовики. І для цього нікому ні з ким не треба було совокуплятися, знаєте лі. Уточню, я не сприймаю лісовика як якогось там людиноподібного чудіка, ні. Для мене це радше енергія лісу, яка там акумулюється і своєю присутністю регулює всі лісові процеси, образно кажучи. Більше того, я не виключаю, що ця енергія може приймати якісь подоби, наприклад, такі, які описуються в народних розповідях. Величезний старий з довгою сивою бородою в білому балахоні з широкими рукавами, високого зросту, але іноді може і здаватися маленьким. Великий, з білою бородою, у високому ковпаку і з батогом. Старий, схожий на людину, борода довга, весь голий, а руки ну дуже волохаті. Завжди ходить у червоній шапці і жовтому зіпуні. Оперезаний, молодий, без бороди. Часом кажуть, що він ніби людиноподібне ходяче дерево. Часом, що подібний радше на пеньок чи на корч. Буває на якусь тварину подібний, а часом взагалі як травинка. І я собі думаю, що така здатність забезпечила лісовикам розваги на все життя. Їм ж можна взагалі нічого не робити, а тільки міняти свої подоби і, наприклад, з ведмедями гратися в хованки. Там я сьогодні перетворюсь на якусь квіточку, а ви ходіть і шукайте, яка ж то я квіточка.
Що?
Серед всіх наявних в лісі.
Опять?
Але лісовий дід не може собі дозволити такої розкоші, як байдики і хованки. В нього насправді ціла купа обов'язків, а особливо в того найстаршого, котрого вважають царем над всіма лісовиками. Олені, серни, зайці – то їхня худоба, а медведі, вовки і рисі – то їх пси і коти. Вони пасуть свою звірину і пильнують, аби не сталося їм що зле. Лісовки, тобто дівчата-лісовики, пильнують ліпше, ніж хлопці, так як і в людей. Виявляється, ще є і дівчата-лісовики, але про них пізніше. Мимо того, що він має дивитися за тваринами, так він ще має дивитися за всіма іншими лісовими мешканцями. А це мавки, моховики, лісовики менші за рангом, ну і там інші. Справа в тому, що останні ну прямо дуже галасливі і шумні, а лісовик такого не любить. Він любить тишину і порядок, наскільки вони, звичайно, можливі в лісі. Ото вони собі виспівують, витанцьовують, сміються і хитрі плани проти людей придумують. Але лісовик прийде, подивиться на них, брови нахмурить, і ті одразу все розуміють. Настає тиша.
Але і це ще не все. В лісі ще ж є рослинність, за якою також треба дивитися. А ще є люди, які заходять в той ліс і як не дерево зрубають просто так лишнє, то якогось оленика вб'ють по приколу. О, або навпаки, якийсь ведмедик вийде з лісу і з'їсть людську худобу, а не можна. От за цим всім треба слідкувати. І наш головний герой це робить сумлінно. Часом навіть аж занадто сумлінно. Воно, звісно, виглядає так, ніби лісовики страшні зануди. Ну от що страшного станеться, якщо там ведмедик з'їсть якусь корову, чи якась людина зламає більше гілок на кущі, ніж треба, чи там по приколу на зайця пастку поставить. Тю. Нічого не тю, так не можна. Але якщо не можна бешкетувати іншим, це взагалі не значить, що не можна бешкетувати самим лісовикам. Одна з улюблених лісовикових розваг – це завести когось в хащі на пару з блудом. От вони зустрічаються, оце колеги найкращі, і ведуть якогось паячка непонятно куди. Ще одна улюблена розвага – це когось полякати. Але не до смерті, а так чисто для хі-хі. Може перетворитися трупом, впасти людині під ноги, вона така а труп в той же ж момент встає і йде. То завиває дивно і непонятно над вухами, то якоюсь твариною обернеться, підходить до прохожого і починає з нею говорити людським голосом.
Без паніки, док. Ви у ляп-ляп під крилом.
Середньостатистичній людині з таких прикольчиків явно буде страшно.
Це чистий кошмар!
От їй богу, би так само робила, якби була лісовиком, чесне слово. Мимо того, ці духи ще й розважаються один з одним, люблять грати карти, так, до слова. От розкинуть партію дурака, і той, хто виграє, забирає собі з лісу того, хто програв, двох їжаків, наприклад. І знаєте що, навіть тут Росія виділилася, тому що їхні лісовики не дружать один з одним, а мають своє військо і замість того, щоб грати в карти, нападають один на одного і на інші ліси. Проте мимо роботи у наших головних героїв ще є сімейні обов'язки. Але не всюди. Наші українські лісовики, як правило, холостяки, самі люблять жити, але не у нас єдиних вони є. В інших слов'ян, у лісунів-полісунів є жінка, діти, дім і інші атрибути такої, знаєте, стереотипної сім'ї. В дружини вони собі, як правило, беруть лісунок. Ну, дівчат-лісовиків. Їх чомусь уявляли як людиноподібне дерево з дуже довгими грудьми. Лісунки ці, до слова, теж дуже приємні пані, тому що мало того, що вони допомагають в лісових обов'язках, а навіть часто краще їх виконують за лісовиків, як ми вже чули на початку, так ще й вони крадуть людських дітей, їх виховують, люблять. Правда, в кінці можуть перетворити на вовків, але чи це не гірше?
Обшато не найгірше, тому що лісунки крадуть виключно тих дітей, з яких їхні батьки знущаються, б'ють, не дають їсти або ще й чого гірше з ними роблять. Ну, те, за що в тюрмі в почоті не будеш, якби. О. Хто його знає, може в такому випадку краще вже вирости серед лісу з лісунками і лісовиками, перетворитися на вовка, а потім прийти і з'їсти таких засраних батьків. Часом буває, що лісовики собі вподобають якусь смертну, ну чи лісунки смертного, і теж з ними сім'ю створюють. А чом би і ні? Навіть весілля гуляють. Ви туди, звісно, не попадете, але можете впізнати, де був бенкет по викорчуваних з коріннями деревах. Серед лісу, понятно. Ну, а їхні діти, рідні, не вкрадені ті, що поговорюють, що дуже бридкі, ненажерливі, крикливі і розумом не сяють. Лісовики тому частенько своїх новонароджених дітей люблять підміняти на людських. Хай люди з ними мучаться, а собі людських забирають, бо ті, які, знаєте, поспокійніше будуть. І от росте та лісова дитина в людей доти, доки їй не стукне 11 років, а як тільки стукне, то зразу в ліс тікає. З того моменту прийомні батьки лісовика, лісовенятка стають багатіти. Не стають багатіти, починають багатіти. Навіть часом підкидиш особисто приходить до тих людей, які його виховали, і приносить їм золото. Подяку. Як вам така угода? Бізнес по вихованню лісовиків. А тепер повернемося до повноцінних вже дорослих лісових дідів. І поговоримо про те, як від них захиститися. Тому що, знаєте ли, не кожному смішно від їхнього гумору, і не кожному буде весело, коли його брат заведе в лісові хащі, там перетвориться на оленя, скаже «Бачиш мене? То ти», і розчиниться в повітрі. Те, що зібрано в письмових згадках, ну, воно таке. Тому що, нагадаю, вперше лісовика письмово було згадано в 17 столітті, коли все було глибоко оцерковлене. І в тих письмових згадках сказано, що треба хреститися, молитися, ім'я Бога згадувати, а ще лісовики бояться солі, того і осики. Коротше, типовий набір захисту від демонів. Тільки от лісовики не демони. І навіть демони не демони. Але най там. Коротше, якщо відкинути всі християнські штучки, то методи захисту від лісовика такі. Сказати овеча шерсть, овеча морда, поматюкатися, взути правий черевик на ліву ногу, а лівий на праву. В всіх інших випадках цю істоту треба задобрювати, аби вона тебе не чіпала. Ну або просто не нервувати, як варіант. Вистачить не свистіти і не шуміти в лісі, особливо вночі. Більше, ніж треба, не брати, якщо хочеш переночувати на території лісовика, то попроси в нього благословення. А якщо хочеш ще чогось, то принеси йому яйця на лісове перехрестя. Лісовики чомусь дуже люблять яйця.
І так, заради справедливості є легенди, де лісовики вбивають людей. Але, може, то не він був. Як знати, може, то якийсь чорт ним прикинувся. А якщо вбивство сталося взимку, то й поготів це не лісовик, бо вони ото як ведмеді, взимку сплять під землею. А весною прокидаються і ю-ху-ху. Але навіть якщо когось прикокошили весною, влітку чи восени, де докази, що це зробив саме лісовик, а не якась людина? Звичайно, не легше все зіпхати на лісовика. До речі, під час своєї роботи лісовий дід ну дуже любить виспівувати. Проте він це робить без слів. Коротше, лісовий шум – це спів лісовика, аби довго не пояснювати. Тим паче, якби наш головний герой був таким паскудним, яким його описують легенди, то чому їм на противагу є купа інших легенд, в яких люди то і діло хочуть зустрітися з тим лісовиком, поговорити, спитати поради, попросити допомоги чи навіть просто здружитися? Мабуть, тому що він не такий вже аж небезпечний і злісний.